Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. Вже 8 місяців кримчани живуть в нових умовах. Як кріпаків їх забрали разом з землею. Тепер нові хазяї вирішили порахувати, а що саме вони отримали разом з людьми. Яке майно мають кримчани, чим користуються та про що думають. В Криму відбувся перший перепис населення, перший від моменту російської окупації українського півострова. Хто і як ходив по домівках кримчан, яку інформацію збирали, досліджували наші кореспонденти.
Да.
Здравствуйте, перепись населения. Не могли бы уделить нам несколько минут?
Пожалуйста, проходите.
Перепис населення дістався і до сімферопольської квартири пенсіонерки Світлани Олександрівни.
Дата вашего рождения, число, месяц, год.
1 сентября 1938 года.
Літня жінка охоче взяла участь у цьому процесі, а питання, на які вона відповідала переписувачу, здались їй нормальними.
У нее высшее.
Її навіть не збентежили розпитування щодо громадянства, майна та права власності на житло.
Мне кажется, что каждый должен участвовать, принимать участие. Ведь мы пришли в Россию, снова вернулись. Вот, считаю, что это правильно.
Перепис населення в окупованому Криму розпочався ще минулого тижня. Бланки опитувань, які по домах кримчан носять майже 8 тисяч навчених людей, надруковані лише російською мовою. Незважаючи на те, що державними мовами є ще українська та кримсько-татарська. Але мовні питання меншин нікого не турбують, кажуть правозахисники. Між тим, в Кримстату рапортують, що лише за тиждень у переписі населення взяла участь майже половина кримчан.
Для нас, для крымчан, думаю, для правительства Крыма, безусловно, потому что последняя перепись у нас проводилась в 2001 году. И, конечно, спустя 13 лет назрела необходимость проведения этой переписи.
В свою чергу самопроголошена влада півострова запевняє, що ця акція носить суто інформаційний характер, а його результати потрібні лише для так званого плану розвитку півострова.
Результаты переписи будут влиять на формирование программы социально-экономического развития полуострова. В данном случае это необходимое явление, особенно после того, как уже Крым вступил в Российскую Федерацию, и действительно надо уточнить наш количественный и качественный состав. Ну, сегодня вот вы видели, в анкете есть все вопросы, которые как раз необходимы сегодня для того, чтобы мы поняли истинное положение дел в Крыму. Все доверяем Российской Федерации, доверяем нашему президенту, поэтому считаю, что как раз-таки у нас процесс этот пройдет такой на едином дыхании.
Все в порядке.
Але подібного радісного настрою не розділяють багато кримчан, серед яких і представники корінного народу півострова – кримські татари. Так, лідер нації, народний депутат Верховної Ради України Мустафа Джемілєв нагадав, що напередодні депортації народу в 44-му радянська влада також проводила подібний перепис населення. А тому, каже нардеп, він не виключає, що метою цієї акції є або депортація кримських татар з півострова, або виявлення та призов до лав російської армії кримсько-татарської молоді. Ну а пересічні кримчани на питання наших журналістів, чи плануєте ви взяти участь у перепису населення по-російськи, відповідають так.
Ну, не знаю, там уже на месте определимся. Если я не захочу, я не буду отвечать. Если я посчитаю нужным ответить, я отвечу.
А почему бы нет? Это нужно, необходимо, чтобы знать, сколько населения, какие проблемы, что нужно каждому, потому что вопросов много людей возникает. А так, перепись населения, люди будут отвечать на вопрос, который там 33 пункта, по-моему. Все будет ясно каждому, если у каждого побывает.
Перепись нужна, потому что очень многие люди сейчас уехали, приехали, кто с Донбасса многие приехали. Ну, вообще сейчас народ перемещается, надо знать, кто тут находится и кто уехал, кто приехал.
Я пенсионерка, так что у меня секретов никаких нет. Конечно, надо знать все о нас, нашему государю, чтобы принять какие-то решения, чтобы дальше как-то двигаться.
Наталя Леонова, Андрій Садовський з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як в Криму рахували людей та їхнє майно. Та для чого це робила самопроголошена кримська влада. Ось в студії директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Вітаю, Ігоре. Ну, то перше питання до вас. Як ви думаєте, для чого так ця самопроголошена влада так поспішала з проведенням цього перепису населення?
Ну, декілька є міркувань на цю тему. Очевидно, їм необхідно було розуміти справді, з чим вони мають справу. Тобто, яка кількість населення зараз є на півострові і, відповідно, яка кількість тих чи інших етнічних груп мешкає на півострові. Навколо цього можна вибудувати дуже багато різних теорій. І ви знаєте, що існує така підозра, що у такий спосіб вони намагаються здійснити тиск на інші етнічні групи, крім російської, для того, щоб ті записувалися росіянами і таким чином показати, що півострів здебільшого населений переважно росіянами, і це потім використати, цей аргумент використати в міжнародних під час міжнародних дебатів навколо майбутнього Криму.
Я хочу нашим глядачам нагадати, що за даними перепису населення 2001 року в Криму проживало 58% росіян. Да? Тобто, а політологи кажуть про те, що цілком можливо, що цей процент зараз тепер буде так штучно збільшено.
Так, є така небезпека, і, власне, зменшений відсоток не лише українців. Я думаю, що одна із ключових завдань теперішньої влади – це штучно зменшити кількість українців на півострові, але і зменшити кількість кримських татар. І, можливо, підтягнути десь кількість інших національностей для того, щоб використовувати знову-таки всі ці дані, всі ці цифри в аргументах. А сам по собі перепис, якщо ми говоримо просто як про процедуру, він, зрозуміло, не несе ніякої такої серйозної загрози. Да? Ну, добре, хоче влада, хоче країна, хоче керівництво зрозуміти справді <clears throat> кількість населення, їх соціальний стан і їх ключові якісь параметри, да, які, власне, закладені всі ці питання. Але проблема виникає, коли мова заходить далі про маніпулювання.
Ну, а власне, ще до трактування, чи ми можемо взагалі довіряти результатам цього перепису населення?
Оскільки Крим є окупованою територією, то будь-які дії окупаційної влади не є для України легальними і легітимними. Тобто, зрозуміло, що ми цим даним довіряти не будемо, на них спиратися не будемо. І, очевидно, враховуючи ту ймовірну можливість маніпуляції або там перекручування цих цифр, які вони отримують під час так званого перепису, то, відповідно, все це не дає нам жодних підстав для того, щоб
Угу.
їх якимось чином визнавати.
Ми не вимагаємо пред'явлення паспорта і заповнюємо анкету винятково зі слів людини, кажуть співробітники Кримстату. А деякі наші дописувачі, наші телеглядачі кажуть, що погрожували їм тим, що якщо вони відмовляться брати участь в цьому перепису населення, то на них буде накладений штраф. Так це чи ні, чи законні такі вимоги брати обов'язково участь у цьому перепису населення, ми з'ясуємо з представником Кримської польової місії з прав людини Віссаріоном Асєєвим.
Добрый вечер.
Виссарион, что касается переписи населения в Крыму. Во многих средствах массовой информации крымской утверждалось, что если человек отказывается проходить эту перепись населения, то к нему может быть применен штраф.
Это добровольная процедура прохождения переписи населения или обязательно? И действительно, может ли быть применен штраф?
Штраф, я уверен, что применен быть не может, ни один суд не выдаст такого решения, потому что нет соответствующего закона. Что касается о добровольности и обязанности участвовать в переписи населения, то согласно закону о переписи населения, российскому закону, участие во всероссийской переписи населения является всего лишь общественной обязанностью человека и гражданина. То есть это, ну,
То есть невозможно говорить, что это обязанность, которая регламентируется законом, за которую есть какое-то наказание, если человек откажется.
да. Более того, 6-я статья этого закона говорит, что сбор сведений о населении, не предусмотренных пунктом 1 этой статьи, а равно принуждение опрашиваемых лиц предоставить о себе указанные сведения не допускается. То есть закон предусматривает отказ населения от участия в этой же переписи.
То есть есть такая возможность, если не хочешь.
Да. Помимо, ну, я же говорю, помимо конституционных прав, которые есть у людей, да, это 51 статья, которая говорит, что никто не обязан там свидетельствовать против себя, там 23-я, там каждый имеет там на неприкосновенность частной и личной семейную тайну, там, да, частной жизни, там, статья 25 Конституции, да, это неприкосновенность жилища. Вот помимо этих основных прав, закрепленных в Конституции, сам же закон о переписи говорит, что человек не обязан давать эти сведения. И более того, количество сведений, которые может собирать переписчиков, тоже ограничено этим законом. Их не так уж много на самом деле.
Хорошо, скажите, а многие крымчане жаловались на то, что они не могли давать ответы на украинском или на крымско-татарском языке. Подразумевается ли в российском законодательстве, что ответы нужно давать только на русском языке?
Нет, этот же закон говорит о том, что перепись, да, проводится на государственном языке, на русском, но этот же закон предусматривает то, что коренные народы могут, малочисленные коренные народы, проживающие компактно на той или иной территории, могут давать сведения на своем родном языке. И более того, переписчик обязан в таком случае обеспечить этих людей переводчиком. Вот если говорить о крымских реалиях, то, скорее всего, это бы относилось к крымским татарам, да, то есть как к малочисленному коренному народу этой территории. Я не уверен, что к крымским украинцам это бы относилось, да, так как крымские украинцы не коренной народ Крыма и отдельного субъекта Российской Федерации как Ну, там, скажем так, Чечня в составе России такого нету, да, то есть в Чечне перепись может проходить на чеченском языке. И в данном случае переписчики обязаны обеспечивать людей переводчиками, да, и люди могут отвечать на своем языке. Точно так же в Осетии, то есть в национальных республиках, которые существуют в Российской Федерации, люди имеют право отвечать на вопросы не на русском языке. Вот из крымских реалий, конечно, крымские татары имели право только, ну, на своем языке отвечать на вопросы.
Спасибо. Вісаріон Асєєв, представник Кримської польової місії з прав людини. За словами заступника голови Держради Криму Ремзі Ільясова, одне з основних завдань перепису населення – установити кількість і склад національно-етнічних груп. Отже, на вашу думку, це дійсно така одне з головних завдань цього перепису населення?
Я думаю, що навколо цього є чимала інтрига, і тут доволі багато підстав вважати, що саме цей елемент перепису більше всього буде, більше всього навколо цього може виникнути зловживань. А в чому, власне, проблема?
Наприклад, які можуть бути, так?
Проблема в тому, що так звана кримська влада реально зацікавлена в тому, щоб зменшити кількість не руського населення, не російського населення. Для чого це може робитися? Для того, щоб під час міжнародних обговорень майбутнього статусу Криму можна було спиратися на якісь дані, які однозначно говорять про те, що переважна більшість населення півострову – це росіяни. І, відповідно, статус півострова не може бути змінений, саме виходячи з цих цифр.
Оскільки там, наприклад, можуть жити вже 146% росіян, да?
Ну, тут навіть проблема не в 146% росіян, а тут про ключове завдання зменшити кількість українців.
Як на...
Слід розуміти, що зазвичай, коли відбувається такий перепис, особливо в умовах практично в умовах окупації, коли відбулася різка зміна влади і ситуації, коли етнічна група, яка мешкала і була, скажімо, хоча на території півострова вона була меншиною, але в межах країни вона була більшістю, раптом вона перетворилася на меншину. В цій ситуації деякі члени цієї етнічної групи, тобто мається українці, дехто просто З різних міркувань, безпеки, в першу чергу, можуть назватися росіянами. Да?
Росіянами, так?
І ми знаємо, що процес русифікації в самій материковій Україні свого часу відбувався саме в такий спосіб, да? Коли люди через кар'єрні міркування, якісь інші міркування, безпекові міркування, вони називали себе росіянами, да? Оскільки так зручніше. Щодо кримських татар, то, очевидно, вони хотіли б розуміти і уявляти собі картину, реальну картину, оскільки кримсько-татарська спільнота, кримсько-татарський народ залишається здебільшого опозиційно налаштований до теперішньої кримської влади. І, звісно, ця влада хотіла б мати чітку картину, що відбувається в цьому середовищі, з ким вони мають справу, і головне, вони мають параметри. І ці певні параметри, вони дуже важливі для того, щоб потім застосовувати певну політику по відношенню до кримських татар. І тут небезпека в тому, що російська влада, використовуючи ці параметри, може тиснути на кримських татар, в тому числі економічно і іншими засобами.
Дякую. Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про перший так званий перепис населення в окупованому Криму. Ті, хто пережив депортацію 44-го року, говорять, що перед виселенням з Криму також проводився перепис. Про історичні паралелі та загрози перепису 2014 року в сюжеті наших кореспондентів.
25 жовтня – останній день так званого перепису населення, який на окупованому півострові організувала російська влада. Вперше в сучасній історії кримчан переписували в умовах анексії та під гаслом «Росії важливий кожен». Для цього із федерального бюджету Росії навіть було виділено близько 380 мільйонів рублів. Перші підсумки, кажуть в Росстаті, планують підбити вже до кінця цього року, а остаточні – до травня наступного.
Перепись проводится для того, чтобы получить некую истину, да? Но что есть истина? Вечный вопрос, да? Истину знает только он. Поэтому наша задачка максимально приблизиться вот к этой истинной цифре.
Міністерство закордонних справ України у зв'язку з проведенням в тимчасово окупованому Криму так званого перепису населення направило до МЗС Росії ноту протесту. І це все, на що спромоглася українська влада, кажуть правозахисники. Водночас певна частина кримчан, переважно з числа кримських татар, критично ставиться до акції, влаштованої окупантами. Більшість з них бойкотують процес збору даних, мотивуючи своє рішення небажанням надавати конфіденційну інформацію. А ось у самому меджлісі кримськотатарського народу так і не була сформована єдина позиція з цього питання, а тому люди мали самі вирішувати, чи брати участь в перепису, чи ні. Член представницького органу Ескендер Барієв, який належить до числа тих, хто вирішив бойкотувати перепис, розповідає, що таких, як він, серед його співвітчизників більшість.
Мы в этой ситуации не можем получить достоверную информацию, потому что сегодня все-таки ну, происходит морально такое психологическое воздействие на жителей Крыма.
И, соответственно, люди будут бояться дать информацию. Даже не нужно будет фальсифицировать или, допустим, особенно по национальному составу.
Кримські татари з підозрою ставляться до процесу збору даних ще з однієї причини. Як розповідають люди, останні події на півострові навколо кримсько-татарського співтовариства викликають у них підозри, що ці дані потрібні насамперед ФСБ та силовим структурам, як інструмент тиску та репресій.
С помощью переписи населения можно четко определить, какая связь у той или иной семьи с материковой Украиной. Потому что сейчас на самом деле во многих семьях молодые люди, студенты или молодые парни, девушки выехали на материк для того, чтобы продолжить образование, или для того, чтобы работать, или для того, чтобы, скажем, избежать призыва в российскую армию, там, или для того, чтобы не принимать российское гражданство. И таким образом смогут как раз-таки с помощью переписи населения определить, получить эту информацию. Люди, которые сохранили украинское гражданство, после переписи они будут четко выявлены. И, соответственно, люди будут подпадать в будущем под административные наказания, возможно, и под уголовное наказание, если не будет такого договора.
Співкоординатор Ради вимушених переселенців з Криму Андрій Щекун також вважає, що цей перепис не що інше, як збір даних для полегшення роботи російських каральних органів, таких як поліція та ФСБ, у пошуку та розкритті людей з проукраїнською позицією.
Така моя думка, що цільовий цей механізм запроваджений для того, щоб виявлення і фактично зачистення інакомислящих, по-російськи, як це називається, виявлення тих людей, які сьогодні ще стоять на проукраїнських позиціях, зафіксувати їх хоча б і потім за ними слідкувати, спостерігати за їхніми діями, вчинками і фактично, щоб це облегчити справу для правоохоронних органів, тих, яких вони сформували на тимчасово окупованій території.
А ще політологи і активісти висловлюють припущення, що цей перепис робиться й для того, щоб підкоректувати дані в етнічному складі Криму. 2001 року росіянами в Криму вважали себе лише 58% людей. Цілком можливо, що зараз даний наказ збільшити цей показник до 70%. Ну а тим часом в Кримській польовій місії зі справ людини ще раз нагадують кримчанам, що участь у перепису є суто добровільною процедурою, навіть якщо її ведуть на тимчасово окупованих територіях. Дарина Сафонова, Григорій Кондратів з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні говоримо про те, як в Криму відбувається перепис населення. В нашій студії директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Ігоре, ну як ви вважаєте, от все ж таки, які конкретні підстави для побоювань є у кримсько-татарської спільноти?
Для кримсько-татарської групи вся ситуація створює додатковий постгеноцидний синдром і викликає тривогу, серйозну тривогу за майбутнє. І коли хтось збирає, а ми знаємо, що перепис завжди викликає певні такі скажімо, збурення в населення, тому що населення абсолютно не готове або дуже ставиться з такою пересторогою до того, що їх перепишуть, що будуть знати про них. Ми ще з радянських часів уникали давати інформацію державі.
С какой целью интересуетесь?
З якої цілі інтересу, щось подібне до того. Тобто, а в цій ситуації для цього народу це подвійна небезпека, вони відчувають цю небезпеку. І зрозуміло, що оця реакція цілком природня. Захистити себе, не давати такої інформації, яка може бути використана зрешті-решт проти них.
Зрозуміло. Ну і скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи може оцей перепис населення призвести до того, що найближчим часом збільшиться хвиля вимушених переселенців з Криму на материкову Україну?
Ну, прямої залежності, я думаю, навряд чи ми побачимо. Тут скоріше мова йде про економічну ситуацію, про політичну ситуацію, про утиски, які ми спостерігаємо, і це змусить людей, і змушує людей постійно обирати, в тому числі і місце проживання, і кількість вимушених переселенців, внутрішніх переміщених осіб з Криму на території материкової України зростає і, очевидно, буде зростати. І сьогодні ми бачимо, що вже починається третя хвиля переселенців, і вона пов'язана як з політичними репресіями, так і економічною ситуацією. Тому напряму, очевидно, прямої залежності немає. Але загальна ситуація, вона так чи інакше змушує людей переїжджати на материк.
Дякую. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем нашої студії. Крим вже 8 місяців перебуває в умовах окупації. За цей час змінилося багато. Кримчанам видали російські паспорти, зі шкіл прибрали українські підручники. А за вислів «Крим – це Україна» можуть запроторити до в'язниці на 5 років. Але Крим – це Україна. Ну а на сьогодні все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим.Реалії. До нових реальних зустрічей.